Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Нас уже перевалило за 3000. Щиро дякую всім, хто підписується, хто зі мною, хто дивиться мене, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Мені дуже приємно. Дуже приємно, що ви підтримуєте мені. Це дає наснаги далі працювати, щось робити. Тому всім щиро-щиро дякую. І запрошую знову приєднатися і подорожувати по моєму городу, підтримати мене в моїй роботі і бути разом зі мною. Також прошу, ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Ось дивіться, вже розпускається древовидна півонія. На вулиці друга я вчора виставляла, вже гарніша. Зараз ще раз покажу. Ось, друзі, красуня яка. На ніч була закрилася, тепер знову відкривається. Бачите? Краса. Ну і наше після вчорашнього дождя листячко, бачите, теж таке саме. Все рябе. Тут все добре. Я сподіваюся, що все поприживалося. Якраз дощики пройшли, то дало силу йому, я думаю, буде все добре. Тут і тут все гарно. Так що вчасно посадила, то думаю, що щось буде. Ну, а я продовжую працювати і запрошую вас підтримати мене. І повиносила ось із парника. Петунію я вже виносила, але коли, ну, похолодання було, я не позаносила знову в парник, а це винесла, хай привикає, закаляється тут на вулиці. І винесла настурцію, винесла мерабіліс, нічна зірка на неї кажуть. Це моя петунія, бачите, тут видно їй некомфортно. Садила разом з цією, подивіться вже яка, я її перевалила. Зараз теж перевалю. Люпин, дивіться, який гарний в мене. Теж перевалю, мабуть, в більші стаканчики, бо ще висаджувати в ґрунт, не знаю, хай ще, може, якісь недільки дві постоїть, щоб гарна коренева зробилася. Лобелію щось з нею теж треба робити, бо, бачите, вона такими кучками і їй вже тут тісно. Теж коліус, ну не знаю, що я встигну сьогодні, але буду потрошки працювати. Петунія вже така ось на цвіт викинула, але це, видно, звичайна. Зорепад, вона не зорепад. Тут яка хочеш є, але що маємо, то маємо. І колеус винесла то цей. Також, мабуть, треба більші перевалити, але не знаю. Зараз на городі мокро, землі набрати навіть не знаю, як це. Тут в мене ще є мішечок кислого ґрунту. О, там в мене є ґрунт, що я з горшків висипала, і, мабуть, таки піду наберу того сипця, якось помаленьку нашкребу. І будемо працювати. Набрала, друзі, сипця, він, звичайно, вологий, але пересію. І взяла ґрунт з-під цвітів, буду мішати, і буде мені ґрунт для роботи. Пересіяла, тепер перемішую гарненько. І буде в мене свій ґрунт. І хороший, і поживний, і дармовий. Як кажуть, навіщо платити більше? Дістала ось мерабіліс із ячейки, дивіться, які гарні коріння. І пересаджую ці. Хай трошки наберуть сили, а тоді вже пересаджу їх в ґрунт. Висадила мерабіліс, 5 штук в мене вийшло. І зараз пересаджую люпин. І тут трошки незручно виймати, але якось обережно лопаткою. Бо тут дуже тверда така оболочка і дуже мокрий. Я вчора поливала, дуже мокрий ґрунт, то може розсипатись. Тому буду обережно діставати, наскільки це можливо. Бачите, розсипається, але коренева гарна. І будемо висаджувати. Ось і люпин пересадила. В горшочки не дуже великі брала, тому що, я ж кажу, я його ненадовго. Скоро теж висаджу в ґрунт, але хай трошки коренева більше стане. Набрала ще землі, ось стаканчики маленькі. І ось в мене петунія, це сортова гібрид Белінда F1. Висаджувала 26 січня. Дивіться, яка вона. Не знаю, що їй тут не сподобалось, чи ґрунт, чи що. Ця ось, це сама менша з тих самих, що я також в цей час висаджувала. А ця сиділа на місці, зараз тільки-тільки почала трошки розростатися. Тому хочу перевалити її обережно, пересадити ці стаканчики і побачимо, що буде далі. Сподіваюсь, що все-таки вона піде рости. Також обережно лопаткою буду, щоб якнайменше пошкодити корінчики. Ось так. І перекладаю і присиплю земелькою. Пересадила і думаю, що проблема була в тому, що в мене коробочка без отворів, щоб вода виходила. І, мабуть, їм було некомфортно, вода застоювалась, і тому вони погано росли. Сподіваюся, що зараз вони почнуть рости краще. А от настурцію хочу висадити відразу в ґрунт. Зараз понаходжу місце, де буде їй комфортно, і висаджу. Друзі, розклала.
6 штук у мене вийшло. Не знаю, є ампельна чи витка якась є, там одну поставила. І дві штучки тут, одна тут ще й з перчиком, так і буде, не буду трогати. І одну тут. І, до речі, тюльпани мої ще до сих пір цвітуть. Хоч почали цвісти разом з звичайними ранніми. І ось так загортаю. Ця потягнулася, може, це витка, тому я її отак загортаю. Головне, коли сапать, <laughs> щоб не забути, що корінь не тут. Але я думаю, може, вона пусте корінчики ще й тут. Ось так. І так далі. От і все. Чому висаджую розсадою? Тому що часто й густо посієш, то не зійшло, то сапав. А так ось посадила і вже бачу, що і як. А ось, друзі, дивіться, як мої гуси ховають яйця. Понатягували все, що тільки можна, аби прикрити і заховати. О, от уже маскирувальщики. Ой, несуться потрошки, але багато незапліднених. Трошки попересаджувала, тепер відкрила парнички, треба тут попрацювати. Треба вирвати шпінат, в мене тут росте, редисочку. Прорвати, вирвати петрушку, яка вже здорова, кріп. І відкрила там. Цибулька гарна, дивіться. Росте нормально. Чорнобривців море, так що буду розсаджувати. І дивіться, рання капусточка Галаксі. Дивіться, вже головочки крутяться. А це пекінка, це гібрид. Що одна тільки? Ну да, а то вже йде. Це не знаю. Ні, це бокал вже всі йдуть. Не знаю, що з них буде. В минулому році постріляла. І, друзі, садила тут. Ой, так быстро хотіла сказати. Агресор. Це дорогі насіння, бачите, сходи. Тут я трошки посадила. А тут з дешевого поки не бачу нічого. Якщо через декілька днів не буде, то висаджу ранню капусту та й все.
Так що такі справи. От, прорвала, редиску майже всю вирвала. Багато в стрілку пішло, тому що густо було. І он вже хоч петрушку видно, а то заглушило все на світі. Ну, трошки лишилося, треба буде пройтись, подивитися, вже така з неї толку не буде. Треба ріденько садити, як тільки густо, то вона в стрілку йде. Ось так. Петрушку зірвала, кріп теж, який великий. А це молоденький, хай вже росте буде на пізніше. Так що так ось, дивіться, бачите. Оце вже не годиться, з неї толку не буде. Ось скільки. Це зверху кріп, а то петрушка. Вже в стрілку йде. Це з осені в мене там молоденька піде, то буде гарно. І ось скільки редиски нарвала. Є більша, є менша. Дивіться, яке. Але це поїдена. Ну, є велика, є менша. Виривала, тому що вже треба, щоб тут росло те, що треба. Тут нічого не робила, провітрила. Вже, може, завтра займуся, треба буде тут прополоть, просапати. Поки місь накриваю і все. Так що на цьому все. Дякую всім, хто додивився. Дякую за вподобайки, за коментарі, за підписки. Мені дуже приємно. До нових зустрічей. Пока.